2 жовтня, осінь, ще трохи і зима. Дівчулі п'ють водичку, треба проглістувати їх буде скоро. Давайте подивимось, що в них робиться. Скільки зараз? Ну, майже час дня. Подивимось, як вони несуться в мене у жовтні. Вот так виглядають гнезда. Не знаю, зараз буду рахувати. Сподіваюсь, тут все добре. Ще одна там щось хоче. Не будемо заважати. Ну, отак. 2.10.22 року. Хтось каже, що в нього не несуться кури, але мої дівчулі просто цього не знають і вони працюють. Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео за курник. Післязавтра буде 4 жовтня, і це буде рівно рік і 3 місяці, як у ці дівчулі заїхали у цей курник. І за рік і 3 місяці, що з ним сталося, які нюанси вилізли, і коли ви будете строїти собі наподобі мого, ви не повинні робити ці помилки. Тільки що ми з вами зібрали яйця. Ну як, я зібрав, а ви подивились на них. 127 яєць. Зараз 139 курок бігає. Було 140. Не пам'ятаю, 10 чи 7 вересня одна курка вмерла. Не знаю чому. Я вважаю, вона поперхнулась, подавилась, не знаю. В 19:00 десь так давав воду, все було добре. А в 21:30 я зачиняю пластикову цю дверцята ці. Заходжу, лежить, вже якби холодна, так швидко, мабуть, щось там з шиєю, не знаю. Коротше, немає. 139. 139, 127 яєць, ну дуже гарний результат. Я тільки що порахував, скільки за вересень. Вересень — це такий місяць, коли в Україні яйце стало дорожчати прям не то, що раз на тиждень, а кожен день. Зараз, я знаю, в середньому мені люди пишуть, що яйце по Україні 45-60 гривень за десяток. Я продаю 35. Яйценоскость за вересень 89,5%. Майже 90% яйценоскость. Мої дівчулі не знають, що таке вересень, що таке лінька, тому що я все вважаю, все роблю правильно. Так, за курник, погнали. І так, вулиця. Самий великий мінус, я вже казав, я пожалкував гроші, вони тоді були, але я так думав, що зроблю навіс і не треба закривати увесь вигул. Це моя помилка. Якщо є кошти, закривайте. Якщо у вас утримання, як у мене, ну, скажімо так, називаємо це вольєрне, не лугове, а вольєрне тримання, то треба закривати. Бачите, дощик іде, і вони ходять по землі. Я у тому році сюди, не пам'ятаю, 30 мішків отсєва висипав, але все одно, бачите, вони грибуться. Зараз, хто буде купляти яйце, 2-3 дні воно буде трошки грязним, трошки не таке, скажімо так, цікаве. А мить яйця я не звик, я вважаю, це невірно. Тому накривайте навіс. Це перше. Друге, бачите, є сітка. Я тут отсевом її не засипував, тому що, ну, це гроші. А тут сітку я засипав. Вон вона, бачите, десь виглядає. А я досі за рік собі не знаю, як робити майбутній курник, який вигул, щоб вони не робили ями. Якщо тут не було б сітки, то тут були такі ями, і осінню, коли злива, ну, мабуть, можна було б утонути там. Тому не знаю, чого робити вигул, як правильно робити, досі в мене в голові це не зрослось. Так, це друге. О, який дощик пустився на камеру, вон, бачите, лужа, яка як б'ється. Так, дивіться, о, поки дощик іде, дренажна яма. Це сама класна річ. Курник має площу 24 квадратних метри, дах, мабуть, ще більше на пару квадратів. І отут є яма. Все уходить. Більш ніж рік і 3 місяці немає лужи. Яма має розмір, як оця каструля радянська емалірована, розмір якраз під каструлю. Накидав туди битої цегли і від цієї каструлі поклав кришку, зробив отвір і, скажіть, і вставив туди трубу, і вона отак виглядає. Класна, вода вся уходить.
І, ну, все супер. Тут просто вона збігає, немає. Ну, от за цю яму я дуже-дуже задоволений. Тут також є яма, але маленька, ну, бачите, лужа не стоїть, вона уходить. Тому дренажні отвори, ну, це дуже правильне рішення. Так, ну, по наружі все добре, все класно, нічого не затікає. За рік все я зробив, парагідробар'єр в мене тут стоїть. Все добре, все класно, ну, ніяких нарікань немає. Так, пішли усередину. О, хто ще хоче нестись, тому сьогодні 127 яєць – це не кінцева цифра. Вибачте, громко, ну, я їм не можу приказувати, вони живуть своїм, як говориться, ритмом. Так, що тут? Колокольна поїлка. Колокольна поїлка дуже класна. Вона працює краще, ніж ніпільні поїлки. Суха. Вода не розбризкується. Бачите, все сухо, все класно. Ну, от трошки там якийсь пил є, а так підлога вся суха. Колокольна поїлка, ну, це дуже класний варіант, я задоволений. Далі, годівниці. У листопаді, не пам'ятаю дату, в листопаді от та дальня годівниця буде ровно рік, як вона працює. За рік труба пластикова не стерлась, не протерлась, все добре, все класно. Моторчики працюють. Якщо хтось буде шукати, вони є на Аліекспресі і є просто на Prom.ua. Пишете мотор-редуктор, асинхронний мотор-редуктор 220 вольт, 14 Вт мощность, 60 оборотів на хвилину. І вам буде цей моторчик. От він тут працює. Ці дверцята рік і 3 місяці працюють. Нічого не вийшло із ладу, все класно, все працює. По моторчикам, по годівницям, все бомбезно, все супер. Так, йдемо, ага. Стойте. Так, вот такі от контролери программируемые. Вот тут їх зараз, якщо ви бачите, зараз вот така класифікація. Чому вони класні? Тут є дві фази. Одна фаза виходить і друга. Одна фаза підіймає, одна опускає. От одна фаза, друга фаза. Тобто вони мені потрібні, і також вони мені потрібні, коли я пускаю світло. Одна фаза – це маленьке світло, друга фаза – це велике світло.
Один вже глючить. На цьому тижні він почав глючити і за тиждень вже три рази не підняв дверцята. Бачите, зараз 12:44, а в нас 13:46. Вот вже утром я їх настроїв, і вони вже глючать. Тобто все, півтора року, як я їх придбав, і все, він почав виходити з строя. Але той, що стоїть на світло, він вот тут. Вот он. Він працює відмінно, ну, як є. Тобто десь рік вони дуже гарно працюють. Далі. Поддони для посліду. Сітка. Сітка стоїть, ніде нічого, все добре, але самі поддони, бачите, дирка. Щас, секунду. Де от, бачите, все немає. І якщо ви іржа йде там, де вони ночують і спражняються. Скоро усі піддони, бачите, як вони виглядають, вони стануть, ну, прийдуть в негодність і прийдеться, бачите, в мене от я почав класти лінолеум. Прийдеться вот так. Тобто лист оцинкованої сталі рік тримається, далі все. 0,4 метал. Я скажу так, більше року не тримається. Вийшов з курнику, тому що вони дуже шумні і я дуже гучно розмовляю, ну, некомфортно. Так, ще раз скажу за підлогу. Підлога в мене бетонна стяжка. Це дуже класно. Усі курники, які будуть в мене в майбутньому, це буде тільки бетонна стяжка, ніяка постілка глибока чи щось таке. Це не сучасно. В мене багато автоматики в плані концевики на дверцята, які на вигул відкриваються. Тому є значення рівень підлоги. В мене годівниця, де є моторчик, де є бункер, і край годівниці, це теж має значення. Підлога буде підійматися, годівницю підняти я не можу. Якщо у вас годівниці бункерні, як у бройлерів, так ви їх підвішуєте на стелю і підіймаєте, ну, для вас це нема питань. В мене Так не виходить. Вчора спілкувався з підписником з Дніпра. Він теж побачив мої відео і тримав курочок, але вони їх, скажімо так, вирізали, тому що він не вдосконалив свій курник, і там пол був земляной, і завелись криси, і криси зробили такі нори, що, каже, в один момент просто годівниця провалилась під землю, і вони крали яйця, і, ну, прийшлось как бы убрати, перероблювати курник. Тому бетонна підлога — це дуже класно, це санітарія, ну, це нормально. Це моя думка, а вирішувати вам. Рекомендації по курнику, якщо є можливість, в мене такої можливості не було, там сусіди, там в нас як це общий забор, і я до нього пристроїв курник, а вони до нього склад пристроїли. То вікна, які на протилежних сторонах і є змога продування, це дуже класно, а особливо улітку, коли спекотно, коли курка еле-еле дихає, то витяжний вентилятор, він не може так швидко пропустити повітря і якось охолоджити це приміщення. А от постійно відкриті, відчинені фрамуги, які класно продувають, і що якщо ще буде попутний, скажімо так, повітря попутне, то це суперово, це рекомендація робити так, ну в мене так не вийшло. Утеплювач 100 мм, камінна вата, дуже тепло, дуже класно. Узимку я не топлю курник. Мінус 13 максимум було цієї зими. І тоді було в курнику плюс 12. Ну, нормально, перепад в 25 градусів узимку — це дуже, дуже круто. Так, хочу розповісти про мінус. Дивіться, ця дробинка, вона приставна, я її убираю, ставлю на місце. Не робіть так, треба 2-3 дробинки, тому що кожен ранок тут черга, і вони не можуть з підлоги запригнути на другу чи третю. Вони тільки можуть на першу і там несуться. Там дуже багато яєць, і вони іноді лапами їх руйнують, пробивають і потім з'їдають. Це дуже погано, тобто треба 2-3, і треба було зробити так, щоб був перехід звідсіля сюди. І, ну, десь 2-3 дробинки ще треба доробити. Але я не став цього робити. Ну, це мій мінус.
Треба дуже багато, ну не дуже, а декілька переходів, щоб курка не створювала чергу і була можливість їй якби, ну, добратися до того місця, де вона хоче нестись. І ще висота отут десь метр 40, мабуть, не знаю. Вона снеслась, вилазить, і на цю драбинку вона, ну, їй погано перелазити, тому що тут черга. І вона стрибає. І траєкторія дуже велика, вона десь приземляється от там. Буває б'ється, буває травмується, буває спантеличує все стадо. Ну, це не є хорошо, тому робить правильно, не так, як я. Поки ми з вами спілкуємося, зараз буде 128 яйце. Завжди курка пристає, щоб їй було більш-менш до вподоби, не знаю як. Но зараз буде ще одне яйце. Вот. Все, 128 яєць за сьогодні ми отримали. Ну, от таке відео. Розповів деякі нюанси, які от буквально, мабуть, тиждень тому програматор почав глючити. 2 чи 3 тижні тому оцинковка згніла. Повилазили такі моменти. Коли я робив відео рік курнику, то цього не було. А зараз, бачите, тобто рік на такий курник можна давати гарантію, вона буде працювати і все буде добре. Але ще трошки і воно виходить із строю. Так що не робіть мої помилки. Якщо є у вас змога робити навіс, робіть його. Бачите, яка злива пішла. Все мокре, яйце завтра буде мокре, грязне. Це не є добре для сучасного фермера, для сучасних продаж. Все, я побіг додому, тому що дуже сильна злива. Погода так і каже, що треба зайняти грошей і сидіти вдома. Все буде добре. У нас в Нікополі останні 3 дні більш-менш, ой, яка погода, більш-менш тихо. Дуже гучні звуки йдуть зі сторони Каховки. Дуже вчора були такі взриви. Це Каховка від нас скільки? 80 чи 90 кілометрів. А лінія фронту, мабуть, 70 кілометрів. Навіть сигналки спрацювали у машинах від взрыва. Що там було, не знаю. Але будемо сподіватися, що ребята роблять Те, що треба. Віримо в ЗСУ. Слава ЗСУ! Слава Україні! Усім до побачення. Пока.